Опа. Оце рибалка. Оце рибалка. Село Леськи за определенні вознаграждення дамо номер телефона, контакт.
О, правильно.
Хе-хе-хе.
Обалдеть, да чаечки.
Ага.
Пируют.
Ты смотри, за каждым цим беруть рибку.
О, угадав, да?
Крупный есть, но очень много крупного, просто что.
Ну да. Ух ты, черный амур даже есть.
Та й чорний є, блядь. Михайло,
Кто-то подбросил.
Хай буде як чорний казак.
Та давайте йди.
Чорний призрак.
Хай один буде.
Він все дорожче, да?
Та йди, чого ви стоїте?
Пацаны.
А у вас його теж, в принципі, можна купити, да?
Ні, я сейчас его
А, понял.
Давай я з Віталіком, бо то не
Запомни його, що ти його зустрів.
А, а чем він отличается?
Лет через п'ять.
Питання совершенно.
Да?
Що ти несеш? Підожди, покажи. Це що, риба в тебе?
Да, риба.
А куди ти несеш?
За- за- Заробок, ти бачиш, Дніпро.
В Дніпро рибу?
Да, Дніпро. Ми пускаємо, щоб радувало нас та наших дітей крупними уловами.
А для чого ви туди її випускаєте? Да?
Річки Дніпро. А як же?
Підготуйтеся. Щоб він морально підготувався. Випускати. От.
Да, якби ж це тут такими-то тони дві сюди кинуть, да?
Та да. Так це ж реально, щоб міський бюджет виділив просто-напросто сто тисяч. Це копійки для міського, міського бюджету. сто тисяч це дві тони.
Видимості немає.
Оп, вообще.
Оба. Уде які амурчики.
Оба.
Обалдеть. Оце, ри- оце зарибок, я понимаю.
Окей. Так, чорний амур. Чорний амур запускається в річку Тясмин.
Обалдеть. Ось сюди дивись, Юлю.
Тоже чорний?
Ні, пожарить не хочеш?
Ні.
Викидаємо?
Да.
Давай. А сюди які. Амурчики.
Так. То теж риба.
Запускаємо? Савчик.
Запускайте.
Запускаємо.
Опа.
Опа.
Що, і в воду оце прямо?
Ну да, хай росте.
Оп. Гоп. Так, коробчик пливи. На-на-на. На-на-на. На-на. На. Ти теж щось приніс?
Я що привіз.
Рибинку.
Да. Ам амурчика, тільки такого.
А ну запускайте, запускайте.
Ниряємо. Опа! О, хорош.
Ниряєм.
Деякий. Оце сазан.
Да, да.
Натуральний, да?
Буде сазан. В річці Тясмин буде натуральний сазан.
А це амурчики.
Сазанюка, амурчики. Та. Все, зробили добро, кинули воду.
Де кораба?
О, єсть, єсть, бачив. Тільки щось мало. О, єсть, пішли. Та їх же ж і не видно нічого. В муляку воно упав цей.
Ну
А, відеш там воно на дні, бачиш, де шурує.
да, да, да.
О, о, ідуть, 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 ідуть. Підніми вгору брезент.
Я ж зараз випаде телефон все.
Та ладно, шурують кораба, видно, що шурують. Не бойся, воно не глибоко там.
Та ні. Вже не, вже не виймеш.
По кілограму, по пів разні. Кіло триста, всякі разні.